У Надвірній пройшло традиційне народне віче. Після молитви за кращу долю України та Небесну Сотню до мікрофона підходили представники громади і висловлювали думки про суспільно-політичне становище на Прикарпатті і у районі зокрема. Критикували владу за відсутність конкретних змін. Найбільше претензій було до галузі освіти та медицини Надвірнянщини.
Громада на віче зібралась нечисленна, зате у виступах була дуже активна. Після молитви вперше від початку Революції Гідності на Майдані перед мікрофоном виступила велика кількість простих людей. Тон задав координатор самооборони Майдану у Надвірнянському районі Віталій Трачук, який зазначив, досі на Надвірнянщині немає змін через байдужість усіх сторін. Чиновники далі сидять у кріслах, а корупція і хабарництво процвітають. Для боротьби з цими явищами треба об'єднатись усім.
Пропонуємо штабу національного спротиву об'єднатись та спільно з самообороною, починаючи з завтрашнього дня, запрошувати чиновників перед людські очі на Майдан для проведення люстрації. Просимо громаду теж приєднатись до цього процесу, адже зміни в житті українського суспільства потрібні не тільки штабу спротиву та самообороні, а в першу чергу потрібні всім нам.
На сьогодні найбільше питань громади до керівників освіти та медицини району. Перша галузь відзначилась системою залякування, друга – хабарництвом, стверджують люди.
Люди мовчали, боялися висловити свою позицію. А через що? Видно, така команда була зверху. Ми, освітяни, повинні виховувати патріотів, а не тітушок. І наша позиція мала бути в першу чергу оголошена. І тут мали стояти десятки вчителів, тому що є їх 1900, більше 1900 в районі. Але тут були поодиничні смільчаки.
Нехай вийдуть до нас всі ті, які не хочуть сюди прийти, ми підемо до них. І нехай вийдуть і пояснять, чому дотепер беруть хабарі, чому заставляють за кожну довідку брати 10-15 гривень, чому кожний лікар, який має оклад, чому він далі продовжує збирати ті хабарі.
Громада каже, що втомилась жити висловом «буде краще завтра» і змін хоче сьогодні. Вимагає озвучувати прізвища всіх, хто порушив закон. Але одні виступи нічого не дадуть, треба діяти.
Все, що має змінитися, ніхто не змінить, крім нас самих. Зараз такий шанс, якого, можливо, більше не буде, шановні, використати його. І цей шанс буде в першу чергу для вас і тільки для вас.
Об'єднайтеся, я вірю, що є в кожній структурі є люди, в яких є чиста душа і болить за те, що зараз відбувається, за ті взятки, які далі починають брати і прирівнюють до нового курсу долара і євро. Чи я помиляюсь?
А вам не надоїло давати? А може, замість того, щоб давати взятку, пора дати по шиї? І посадити їх на пару років?
Самооборона, звучало на Майдані, захищатиме людей, доки зможе. Однак самій громаді треба швидше виявляти ініціативу і впроваджувати зміни, адже у разі війни самооборонівці стануть її учасниками, а район залишиться з тим, що є.
Ми стоїмо в бойовому порядку, поки що наводимо порядок, який можемо по Надвірнянському районі, але якщо буде приказ, значить ми всі знімемося і залишимо вас одних з вашими проблемами і з вашими всьому. Це всі хлопці поїдуть на війну. Поки що ще є такий період, допомагайте цим хлопцям, робіть все можливе для того, аби перевернути цю владу.
Наразі самооборона району розглядає усі звернення, скарги і пропозиції від населення. Проте наголошує, саме від громади залежить визначення курсу її майбутнього, бо правило «сила в єдності народу» ніхто не відміняв. Світлана Гаєвська, Богдан Климковецький, новини телеканал РАІ.